Стильно не означає дорого.
Ты можешь их купить много. По стоимости одной шубы натуральной можно таких купить штук 5-6.
Що змушує українок знімати норкові шуби та одягатися у еко-хутро?
Меня на самом деле очень греет мысль о том, что вот ни одно животное не пострадало.
Та чи справді штучне хутро може замінити натуральне? Світлана та Аня Петраш більше схожі на сестричок, аніж на маму із донькою. А усе тому, що дуже стильні. Ось цього року дівчата купили собі ультрамодні шубки.
Ми з мамою дуже любимо одягати ці шуби разом, і ми виглядаємо дуже так прикольно, незвично. І нас часто називають єтті, <laughs> тому що вони такі дуже волохаті і класні.
Ці волохаті та теплі шубки мама Світлана знайшла в інтернеті. Шукали цікавий одяг для фотосесії доньки.
Я ввела в гугле разноцветная шуба и видела вот это вот розовое чудо. Мы моментально в нее влюбились, и ребенок с тех пор не расстается с этой шубой.
І носять майже весь час, навіть у мороз.
Вот эта розовая шуба, она еще с утеплителем там внутри, я не помню, как он называется, но держит тепло до минус 15. Когда вот прохладнее, я одеваю теплый свитер, я одеваю снуд, я одеваю шапку, теплые сапоги, и мне абсолютно тепло.
Зараз про натуральне хутро Світлана і забула. І не лише тому, що нові шубки стильні.
Меня на самом деле очень греет мысль о том, что вот ни одно животное не пострадало, что мы можем быть красивыми, не нанося вреда абсолютно окружающему живому миру.
На заході еко-хутро вже давно у тренді. Акторки та борці за права тварин Кетрін Зета-Джонс, Кейт Хадсон, Шарліз Терон тому підтвердження. А от до України цей тренд лише приходить.
И многие люди, которые себе могут позволить, ну, даже по своему состоянию, любую вещь, они отдают предпочтение таким шубам, потому что, во-первых, ты можешь их купить много. По стоимости одной шубы натуральной можно таких купить штук 5-6.
І на відміну від натуральних, їх можна прати у машинці. Адже еко-хутро – це просто довгошерстна тканина.
Есть имитация ламы, довольно популярная среди девушек. Есть имитация перья, есть еще другого рода просто длинноворсные меха. Их состав – это акрил, полиэстер и другие ненатуральные волокна.
І коштують такі набагато дешевше натуральних. Середня ціна екошубки – 2-3 тисячі гривень.